Чи правда, що ринок відштовхнувся від дна і зайти в ай ті стало простіше? Куди котяться зарплати і чи можна припинити це падіння, якщо змінити роботу? І нарешті, скільки ай ті-фопів додалося за минулий рік, а скільки перестали працювати? Багато запитань у цьому випуску, спробуємо на них відповісти. Привіт, мене звати Оленка, я аналітикиця в Djinni, і сьогодні у рубриці «Що по ай ті» поговоримо про підсумки першого кварталу двадцять четвертого року, першу роботу, зміну роботи і, звісно, про те, як це все впливає на зарплати. А перш ніж ми почнемо, напишіть у коментарях, чи відчули ви, що стало краще і яка у вас спеціальність. Бо дані кажуть, тут є кореляція. У березні на DOU опублікували чотири тисячі вісімсот вакансій, і це, увага, на тисячу більше, ніж рік тому. На Djinni за березень опублікували вакансій вдвічі більше, майже десять тисяч. Це найкраща цифра з грудня, але вона все ще на тридцять п'ять відсотків менша, ніж у березні минулого року. Зате кількість вакансій онлайн продовжує зростати. Станом на початок квітня їх було сім тисяч шістсот, і це найкраща цифра з вересня. Що це за вакансії? І на DOU, і на Djinni на першому місці все ще категорія маркетинг. На Djinni її частка майже чотирнадцять відсотків. Але за квартал кількість цих вакансій дещо скоротилася. На другому місці з великим відривом категорія Sales, на третьому – JavaScript. Далі у п'ятірці лідерів Project Manager та Full Stack. Кількість цих вакансій навпаки відчутно виросла за останній квартал. Також цього року стало більше вакансій для дизайнерів і дата-аналітиків. В коментарях до минулого випуску ви писали, що ми ігноруємо геймдев. Виправляємось. У березні кількість вакансій в геймдеві на DOU на сімнадцять відсотків більше, ніж в лютому. Це лише плюс тридцять три вакансії, але хоч щось. Найбільше в геймдев шукають художників і дизайнерів. Третє місце ділять юніті-розробники та маркетологи. Більшість категорій зростають, але навіть до рівня літа ще далеко, не кажучи вже про цифри до повномасштабного вторгнення. Вакансії для кандидатів без досвіду у березні побили рекорд з початку повномасштабного вторгнення. Наприклад, на Djinni у березні їх опублікували на тридцять відсотків більше, ніж минулого року. Заради справедливості, це все ще найменша група вакансій. Їх частка менше десяти відсотків. вісім з половиною, якщо бути точною. Для початківців в ай ті не лише виросла кількість вакансій, їм також стали надсилати більше пропозицій. За перші три місяці цього року аж на тридцять відсотків більше, ніж за попередній квартал. А їх частка серед всіх пропозицій виросла з п'яти до семи відсотків. І пишуть не лише маркетологам, хоча, звісно, їм багато, але й тестувальникам, і фронтендерам теж. Навіть індекс Djinni для кандидатів, які зараз шукають першу роботу, вищий, ніж для тих, хто має один-два роки досвіду. Якщо ви не чули про цей індекс, це кількість пропозицій поділена на кількість відгуків. Чим вище індекс, тим більший попит. В середньому по всіх категоріях індекс у березні нуль двадцять три, тобто на кожні сто відгуків кандидати отримують двадцять три пропозиції від рекрутерів. Зазвичай вищий досвід означає вищий індекс. Сеньорні кандидати рідше відгукуються самі і більше цікавлять рекрутерів. Але індекс кандидатів, які шукають першу роботу, у березні нуль двадцять один. Для тих, у кого є досвід один-два роки, лише нуль шістнадцять. І ще один індикатор того, що ринок, можливо, відштовхнувся від дна, кандидати у березні були менш активними. Наприклад, середня кількість відгуків на вакансію на DOU тридцять один з половиною.
У лютому було майже тридцять три. Лідер антирейтингу конкурентності досі фронтенд. Там майже сто десять відгуків на вакансію. У к'ю ей майже сто дев'ять. Різко збільшилась конкуренція у категоріях мобайл-розробки. Відгуки на Android вакансії виросли з сорока до п'ятдесяти трьох, iOS до сорока семи. Із нетехнічних напрямків найвища кількість відгуків зберігається у ейч ар – майже п'ятдесят п'ять. В маркетингу, який зараз, нагадую, у топі за кількістю відкритих вакансій, в середньому одинадцять відгуків на вакансію. Що цікаво, на Djinni відгуків на одну вакансію менше, причому їх різко поменшало у березні, лише двадцять один з копійками відгук на вакансію в середньому. Це найнижча цифра за останні дев'ять місяців, навіть у грудні було більше. Але це зниження пов'язане перш за все зі змінами на Djinni. Рекрутери тепер можуть налаштовувати, хто саме може відгукнутись на вакансію. Наприклад, не приймати відгуки від кандидатів із нижчим досвідом чи вищою зарплатою. Серед категорій, як і раніше, найбільш конкурентні Manual к'ю ей, в середньому вакансії цієї категорії отримують вісімдесят шість відгуків кожна. Але в січні було сто тридцять. На другому місці JavaScript із сімдесятьма п'ятьма відгуками на вакансію, тоді як на початку року було сто три. Дизайн на третьому місці, але з великим відривом. У цій категорії одна вакансія отримує лише сорок три відгуки. У січні було сорок, і це одна з небагатьох категорій, де кількість відгуків на вакансію виросла. Вакансії C плюс плюс розробників і дата-інженерів отримують лише п'ять-шість відгуків на місяць. Це найменша цифра серед категорій, де є хоча б сто п'ятдесят вакансій. І перш ніж ми перейдемо до менш хороших новин, нагадую, підпишіться на канал dou та поставте лайк цьому відео. Це важливо, щоб мене не звільнили. А тепер до менш хороших новин. Зарплати у вакансіях для сіньор-розробників знизились за перший квартал із чотирьох-п'яти з половиною тисяч у січні до трьох-п'яти у березні. Такої низької верхньої межі за останній рік ще не було. Навіть у традиційно найдорожчій категорії девопсів вилка зарплат у вакансіях для сеньорів знизилась на п'ятсот доларів, хоча попередні півроку трималась на рівні чотири-шість ка. Одні з небагатьох категорій, де падіння не сталося, це security, product менеджер та дата-інженер. Медіанні зарплати інших технічних кандидатів у першому кварталі двадцять четвертого теж здебільшого менші, ніж за той же час минулого року. І тільки в нетехнічних категоріях є плюс п'ятсот для тих, у кого сім і більше років досвіду. Хоча нетехнічних спеціалістів частіше наймають не таких сеньорних. У зарплатному опитуванні dou двадцять три відсотки айтівців відповіли, що змінили роботу у двадцять третьому. І що цікаво, якщо вони в Україні, їх зарплати від цього не змінилися. Тобто медіани зарплат тих, хто змінив роботу, такі ж, як у тих, хто не змінював. А от змінюючи роботу за кордоном, маючи два-сім років досвіду, можна додати кілька сотень до зарплати. Я не перевіряла значимість, але виглядає як правда. Колись в Україні таке було, пам'ятаєте, перейти в іншу компанію на плюс п'ятсот. І ще трохи хороших новин для тих, хто тільки збирається в ай ті. Кандидати без досвіду, яких найняли на Djinni, в середньому ставлять зарплату п'ятсот доларів.
А в березні так взагалі чотириста п'ятдесят. Нагадую, що зарплати в наймах на Djinni – це те, що ви самі собі написали у профілі як мінімальну бажану зарплату після сплати податків. Але згідно з зарплатним опитуванням dou, по факту вони отримують більше. Принаймні ті, кого наняли у двадцять третьому. Медіанна зарплата новачків, які відповідали на зимове опитування dou, шістсот доларів. Мене не може не радувати, що в топі по зарплатах аналітики, які зі старту отримують майже дев'ятсот доларів. Імовірно, це тому, що серед аналітиків багато світчерів з інших галузей із дотичним досвідом. Аналітика та Data Science, до речі, зараз чи не найбільш відкриті для новачків спеціальності. п'ятнадцять відсотків аналітиків та одинадцять відсотків сайентистів прийшли в ай ті-індустрію минулого року, при тому, що частка новачків у всьому опитуванні лише дев'ять відсотків. Третина новачків в ай ті – це жінки, тоді як загалом серед айтівців жінок лише двадцять чотири відсотки. Тобто ми на шляху до гендерної рівності. Але це не точно. Жінки також минулого року відкривали ай ті-фопи частіше, ніж раніше. Чоловіки частіше закривали. Загалом кількість активних ФОПів в ай ті за минулий рік зросла лише на три з половиною тисячі. І це найнижчий показник із дві тисячі шістнадцятого. Для порівняння у двадцять другому було плюс тридцять дві тисячі. По-перше, ай ті-ФОПів відкрили вдвічі менше, закрили у п'ять разів більше, ніж роком раніше. І хоча ай ті-ФОПи все ще становлять чотирнадцять відсотків усіх фізосіб-підприємців, серед відкритих цього року їх лише п'ять відсотків. Звучить так собі, але, можливо, цей тренд не такий і поганий, якщо йдеться не про звільнення, а про те, що більше айтівців працюють офіційно в компаніях або через їх контракти у Дія Сіті. Ситуація на ринку праці в ай ті цього кварталу точно краще, ніж в кінці минулого року. Є, звісно, куди рости, особливо по зарплатам, але бачимо, що і вакансій більше, і відгуків менше, і новачки стають більш затребуваними. Чи збережуться ці тренди, побачимо у наступному випуску.